Один мій знайомий, він купив автомобіль, і він його купував десь в той момент, коли ми попередній наш автомобіль продавали, коли ми продавали Citroen. І він питав за Citroen. І не так давно в нього цей автомобіль, який він купив, зламався, і поломка досить таки серйозна. Я жартую, що треба було тоді Citroen брати, а не цей автомобіль. Було б зараз краще. Чи було у вас в житті, коли ви зробили якийсь вибір, а потім виявляється, що був кращий варіант? Ви дивились на два або більше варіантів, ви зробили якийсь вибір, я не знаю, як ви це робили, але потім, коли ви аналізуєте і ви думаєте, слухай, а треба було, напевно, зробити так чи так, або треба було по-іншому. Або, можливо, треба було справді зробити так, як ви зробили. Я думаю, що кожен з нас, ми стикалися з цим і неодноразово. Фраза, яку я колись почув, і е, ця фраза є досить глибокою, якщо думати про неї, аналізувати. Я думаю, що часто ми з цією фразою в своєму житті стикаємось. Добре – це ворог кращого. Щось добре, воно може бути ворогом чогось, що може бути набагато краще для кожного з нас. Книга «Числа». Момент, коли ізраїльський народ, він вже практично входить в обітовану землю, вони ведуть боротьбу вже за це. Ми прочитаємо тридцять другий розділ з першого по п'ятий вірш. Момент, коли в ізраїльському народі сталося певне розділення. І сталося певне розділення якраз по, по причині того, що люди, вони побачили щось добре. І через це добре вони захотіли відмовитись від чогось набагато кращого, що Бог їм обіцяв. Книга «Числа», тридцять другий розділ, з першого по п'ятий вірш. А в Рувимових синів та в синів Гадових були великі стада, дуже чисельні. І побачили вони край Язерський та край Гілеадський. Це частина краю за Йорданом, який вони завоювали вже, вони перемогли тих, хто жили там. А ото це місце добре для худоби. І прийшли Гадові сини та сини Рувимові, та й сказали до Мойсея і до священника Елеазара та до, грома... до, до громадських начальників, говорячи: Аторот, і Дівон, і Язер, і Німра, і Хешбон, і Елале, і Севам, і Нево, і Беон. Та земля, що Господь був, побив був перед Ізраїлевою громадою, вона земля добра для худоби, а в твоїх рабів є худоба. І сказали вони: якщо ми знайшли ласку в твоїх очах, то нехай дано нам буде ту землю твоїм рабам на володіння. Не перепроваджуй нас через Йордан.
Цікаво, що Бог обіцяв ізраїльському народу, коли вони виходили з Єгипту, він обіцяв їм хорошу землю. Вони цю землю ще не бачили, але був момент, коли дванадцять розвідників, вони пішли, вони побачили цю землю, і коли вони повернулись, вони розповіли про те, що там бачили. Десять з них вони розповідали тільки негатив, але були двоє, які казали, що вона прекрасна, ця земля надзвичайно добра. І вони були впевнені в тому, що Бог справді хоче вести ізраїльський народ туди. В той момент ізраїльський народ, він не захотів входити, в них були сумніви, вони послухали тих десятьох людей, які сказали, що там є велетні, там великі міста, там сильні війська, і вони не війшли в ту землю. Бог сказав їм, що за їхнє невірство вони будуть мати час, коли вони будуть ходити по пустелі, доки все те покоління, яке не повірило йому, воно не помре, і лише наступне покоління, воно війде в цю землю. І от проходить момент, коли все покоління воно, воно померло, з тих людей залишились тільки Ісус Навин, і залишився Халев, які були вірні. І Бог обіцяє, я введу вас. Вони вже підійшли практично до цієї землі, вони вже біля річки Йордан. І знову трапляється цікава ситуація, коли декілька колін, вони кажуть до Мойсея, не вводь нас в ту землю, ми хочемо залишитись тут. Вони не бачили ще землю, яка за Йорданом, вони лише чули про неї, а вони вже побачили землю, яка знаходиться тут. І вони не довіряють в цей момент Богу, а довіряють тому, що вони бачать. Вони довіряють своїм очам. Момент, коли Єва, вона згрішила, сказано цікаво, і побачила жінка, що дерево добре на їжу, і придатне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. Вони зараз діють тим самим принципом. Єва знала, що Бог заборонив їсти цей плід. Але в той момент, коли вона побачила, вона подивилась на цей плід, вона побачила, що він добрий, він пожаданий для очей, він не був якимось некрасивим, гнилим або ще щось. І вона почала більше довіряти своїм очам, ніж тому, що сказав Бог. В житті цих людей відбувається те саме. В їхньому житті було Богом обіцяно дати прекрасну землю. Але вони не бачили її, а вони бачать ту землю, яку зараз. І вони хочуть обрати її. Біблія застерігає нас від того, щоб ми жили пожаданням наших очей. Іван в своєму посланні пише про пожадливість очей, очей, і він говорить про те, що те, куди ми найчастіше дивимось, воно буде нас вабити. Куди звернений наш, наш погляд, там буде моя ціль, я буду хотіти це. І тут для кожного з нас стоїть питання, як часто я дивлюсь на Боже, на те, до чого мене кличе Бог, на те, що мені обіцяв Бог, на те, що хоче Бог від мене.
Мій погляд і погляд Бога, він завжди буде відрізнятися. Бог бачить набагато далі, ніж бачимо ми, тому що ми обмежені. Лот і Авраам в певний момент вони мають настільки багато, що земля, на якій вони знаходяться разом, вона їх не вміщає. І між їхніми пастухами відбуваються сварки, вже відбуваються конфлікти. І в той момент Авраам, як мудріший, він каже про те, що давай ми розійдемося для того, щоб не було конфліктів, конфліктів між нами, бо ми з тобою рідня. Ми розійдемося. Ти вибери для себе, хоча він як старший, і Лот, який ішов, по суті, за ним, він мав би обирати, але Авраам в цей момент, він проявляє себе з кращої сторони, і він говорить про те, що ти вибери для себе землю, куди ти хочеш піти, а я піду в інший бік. Хто пам'ятає, як обрав Лот? Так. Він обрав своїми очима, він побачив землю, він глянув на те, що ця земля гарна. В його розумі була думка, у мене є стада, мені треба їх годувати, це хороша земля, я піду туди. Авраам обрав з іншого боку. У Авраама було відкриття від Бога, куди йти. І в момент, коли він вийшов з свого дому, він залишив все, і він послухався Бога. Хоча очі і розум в той момент говорили зовсім інше, не йди кудись з цивілізації, йти жити в намети. І ми пам'ятаємо, як закінчилася ця історія. Аврааму потім треба було йти і визволяти Лота з полону, тому що земля, яку він вибрав, вона була завойована, і через це він мав величезні проблеми і мав величезні втрати. Потім його дружина, вона загинула через те, що вони знаходились в містах, які Бог хотів знищити. Але часто в момент вибору ми не думаємо наперед, ми не думаємо про те, що буде далі, а ми можемо жити цим моментом. Зараз це буде для мене краще. Я хочу зараз це. Чому? Бо я це побачив, і воно гарне, або воно мені подобається. Бог знає набагато краще. Е, в певний момент ми ще жили в Рівному тоді. Я шукав роботу, і був варіант стажування на роботу в компанії «Ікеа». Тоді вони відкрили в, біля Рівного, в місті Квасилів, вони відкрили величезну меблеву фабрику. І багато моїх знайомих, вони там працювали, вони кажуть, шикарна робота, хороші умови, офіційна зарплата, все повністю з хорошою зарплатою. І я тиждень часу я їжджу спочатку на стажування. Десь я пропустив цей момент, і я не молився багато за це, я не мав від Бога розуміння, але я почав їздити. І тиждень часу я їздив на стажування. Потім я розумію, що це не моя робота, Бог дає набагато кращий варіант. Але я розумію, що тиждень часу мого він вже втрачений. Я рано вставав, їздив туди, витратив свій час, за стажування мені не оплатили. Добре, що я відбувся таким, тому що дуже часто уроки вони можуть бути набагато дорожчі для нас. Але в той момент я просто не запитав Бога, а повівся на те, що мені говорили ті, хто навколо.
Ці люди, які обирають землю, дивлячись, мали б тримати фокус на Бозі, на Його обітниці. Ми сьогодні багато згадували про те, що Бог вірний, і ізраїльтяни, як ніхто, вони знали це, бо вони багато разів це переживали. сорок років, коли вони знаходяться в пустелі, і Бог обіцяв, що я буду вас годувати, у вас буде в що вдягнутись. В них це було, вони постійно практично це бачили. Кожного дня вони могли збирати манну. Кожного дня в них було що їсти, і в них одяг не зношувався. Вони переживали момент вірності Бога. Але в той момент, коли вони приходять, і вони вже бачать землю, яка, на їхній погляд, вона класна для них, вона хороша для них, вона підходить для них, вони обирають очима, а не дивляться на Боже. Правильний фокус, бо правильний погляд – це погляд на Боже, на Його обітниці, на Його відкриття, на те, що Він говорить, і на те, до чого Він кличе кожного з нас. Е, як тренер на тренуваннях, моє завдання навчити дитину не тримати голову опущену, тому що зазвичай дитина, коли вона не вміє ще правильно тримати клюшку, вона завжди буде дивитися вниз на м'яч. Моє завдання навчити піднімати голову для того, щоб дитина могла бачити ціле поле, і тоді гра вона буде набагато кращою. Бо коли я бачу ось так, практично нічого я не можу зробити. Я не можу точно вдарити по воротах, я не можу точно віддати пас. Коли моя голова піднята, і я бачу повністю все поле, і я правильно аналізую, я можу зробити і прийняти правильне рішення. І так само в нашому житті, коли моя голова, вона знаходиться ось тут, і я реагую тільки на те, що я бачу, в кінцевому результаті мій вибір, в кращому випадку він десь співпаде один раз з Божим. І це буде добре. В іншому випадку мій вибір він буде зовсім неправильним. В той момент, коли моя голова піднята, і я дивлюсь на Бога, на те, до чого Він мене кличе, що Він від мене хоче, це буде зовсім по-іншому. І це буде завжди благословінням для мене. Правильний погляд – це погляд на перспективу Божого Царства. Другий цікавий момент, як ці люди, вони взагалі обирають землю. І сказали вони: якщо ми знайшли ласку в твоїх очах, то нехай дано нам буде ту землю твоїм рабам на володіння. Не перепроваджуй нас через Йордан. Ми вже говорили, що їхнє бажання, воно більше за Божу волю, тому що Божа воля була дати землю їм за Йорданом. Їхнє бажання, воно стало для них головним, і вони керуються тільки ним. І тут для кожного з нас питання, чим я керуюсь в своєму житті. Я керуюсь своїми бажаннями, своїми емоціями. Бо коли мій Тіма так робить, ну то в принципі ще десь я його розумію. Йому важче ще контролювати свої емоції. Про Даніка я взагалі мовчу. Там просто, в принципі, емоції. Йому хочеться до мами, і він буде робити все, щоб йому, щоб він був біля мами.
Але коли ми говоримо про нас, про свідомих людей, ми говоримо про те, що я не можу жити і керуватись лише своїми емоціями. Я вранці встав, і погода не така, або я встав не з тієї ноги, або мені щось вранці не те сказали. Я вже нічого не хочу. Я не хочу йти на навчання чи на роботу, я не хочу нічого сьогодні робити, я не хочу нікому служити, я хочу, щоб мені помогли, мені послужили, і на цьому все закінчується. Саша говорив про те, що кожен з нас, ми егоїсти. По дітях це більше десь помітно, бо ми дорослі, ми вже навчилися це ховати, але ми лишилися десь такими самими егоїстами. І нам постійно треба з цим боротися. Саме тому ми не можемо жити нашими емоціями. Ми маємо жити Божим Словом, а не тим, що ми хочемо. Хоча ця боротьба, вона буде відбуватись кожного дня. Для Христа виконання Божої волі, волі Отця було головним. І в той момент, коли він молиться в Гефсиманії, йому зовсім не хотілося цього робити за його людською природою. Він говорить про це, але завжди останнім для нього було слово Отця. Як ти хочеш, не як я. Цей принцип і цей приклад, він має бути для нас завжди головним. Не так, як я захотів, не так, як мені подобається. Господи, так, як хочеш ти, навіть якщо це буде мені не подобатись. Тому що ти знаєш краще, ти знаєш мене краще, ти знаєш те, що навколо мене краще. Про що ці люди думають, коли вони обирають землю? Скажіть, будь ласка, як, який е, ключовий для них принцип? Чому саме ця земля? Друзі, уявіть собі, це навіть не, ну, не добре для них. Це добра земля, яка має хороші пасовиська для їхньої худоби. В момент вибору землі вони думають про те, що буде добре, по суті, для їхнього, грубо кажучи, бізнесу. І е, тут питання, чи погано бути поганим, багатим? Звісно, ні. Але коли це стає ключовим, коли при виборі землі ці люди, вони говорять, ця земля добра для нашої худоби, тому що далі, якщо ми читаємо, в їхньому житті і в їхньому розумі вже з'являється розуміння того, коли вони починають думати про своїх дітей, і потім, коли вони йдуть в цю землю, завоювавши, допомігши Ізраїлю завоювати решту територій, вони починають будувати жертівник. І коли їх запитують, для чого ви це робите, вони кажуть, це для того, щоб ваші сини потім не сказали нашим, Нема у вас частки в Ізраїлі, бо ви інші, ви за річкою. Вони вже розуміють, що вони своїх дітей залишають на те, що вони будуть окремо, вони будуть відділені від цілого народу, від моменту поклоніння Богу, від храму майбутнього, а на той час від скинії. В них вже приходить це розуміння. Але в той момент вони переживають за єдине. Наші стада, наше життя, наш добробут, наш бізнес, ця земля хороша для цього. І коли Христос, Він зустрічає певного юнака, навіть його ім'я не сказано, сказано лише про те, що цей юнак, він був багатим. І про нього не сказано, що він був поганим, але ця історія закінчується плачевно, тому що це багатство, воно зупинило його від слідування до Хри-, за Христом. Він багато що робив, він багато що виконував, він багато правильних речей робив, але це багатство, воно зупинило його від того, щоб іти за Христом. Точно так само тут. Два з половиною племені, вони через своє багатство, вони втрачають близькі стосунки з цілим народом, вони втрачають момент того, що вони могли спільно поклонятись Богу, вони створюють для себе багато проблем, тільки тому, що вони захотіли зробити добре не собі, не своїм дітям, а добре своїм стадам, добре своїй худобі. Якось ми їхали потягом е, до Рівного, ще тоді з Тернополя курсував регулярно потяг е, з Тернополя до Рівного, і ми зустрічаємо двох чоловіків, двох військових. Починаємо з ними спілкуватись, бо ми їхали якось, ми е, сиділи, читали Біблію, вони почали говорити з нами, почали розпитувати. В кінцевому результаті виявляється, що в обох їх зруйновані сім'ї. Зруйновані сім'ї тим, що вони провели дуже багато часу на заробітках. Один приїхав додому, а дружина жила вже з іншим. А інший, він мав маленького сина, він поїхав, коли син ще був зовсім малесенький, і через рік часу він хотів з'їздити в Україну, його начальник каже, каже, якщо ти поїдеш додому, ти до мене не повернешся. А він каже, я повернусь, бо ну, тут хороше місце, у вас хороше ставлення, хороша оплата. Але він каже, я поїхав додому, і коли сину там було рік з лишнім, я два тижні побув вдома, я мав вже їхати знову на заробітки, але в останній день син, він почав мене називати татом. Він каже, я вирішив, я нікуди не поїду, бо воно того не варте, я хочу залишитись тут. Дуже багато, я думаю, ми знаємо прикладів, коли гонитва за цими грошима, воно просто зруйнувало сім'ю. Що ми можемо бачити тут? Тому що в цих людей вже потім включається аналіз і розуміння того, що вони обміняли землю хорошу для себе і своїх дітей на землю хорошу для своєї худоби. Мої бажання не можуть керувати мною. Або мої хотілки не можуть бути визначальним фактором в моєму житті. Того, як я дію, як я приймаю рішення, як я буду чинити. Я не можу керуватись своїми емоціями.
І ми говоримо про те, що у всього є ціна. В кожної речі або в кожного нашого вибору, в кожного нашого рішення є якась ціна. Ми щось будемо за це в будь-якому випадку платити. Для цих людей їхній вибір в майбутньому він стає дуже дорогим. На той момент вони десь, можливо, цього не розуміли, тому що вони приймали рішення зовсім по-іншому. Вони приймали рішення, дивлячись своїм поглядом і маючи свої власні бажання. Книга Ісуса Навина – це продовження цієї історії. Кінець книги Ісуса Навина, двадцять другий розділ, двадцять шостий двадцять сьомий вірш. Тож сказали ми, це ці люди, які вибрали землю за Йорданом, які в майбутньому пішли разом з ізраїльським народом на завоювання тієї території, яку Бог обіцяв. І момент, коли вони вже повертаються до своїх дітей, своїх дружин, яких вони залишили. До речі, цікаво, ціна, яку вони заплатили, їм треба було залишити своїх дітей і своїх дружин, піти воювати за річку Йордан. І в цей момент їхні сини, дочки і їхні дружини, вони, по суті, були беззахисні. Тому що всі чоловіки пішли на завоювання території для решти Ізраїлю, бо це була умова, за якою їм була дана земля. Сказали вони, зробімо собі, збудуємо жертівника, не на цілопалення і не на жертву, але щоб він був свідком між нами і між вами. Тобто між тими, хто залишився за Йорданом, і тими, хто ввійшов в землю обітовану. І між поколінням нашим по нас, що ми служили, що ми служили служби Господні перед Його лицем нашими цілопаленнями, і нашими жертвами, і нашими жертвами мирними. І не скажуть ваші сини взавтра до наших синів, немає вам наділу у Господі. В той момент, коли вони завойовують для всього Ізраїля землю, в них вже постає розуміння. Ми зробили розділення велике між своїми дітьми і між тим, хто буде тут. І вони починають вже за це переживати. Продовження цієї історії, до речі, ці племена, які залишились за Йорданом, вони були найпершими завойовані. В майбутньому, коли Ізраїль, він розділився вже на дві частини, вони самі перші були завойовані. І в той момент, коли десять колін вони ще лишалися вільними, вони мали своє царство, ті племена вони вже втратили свободу, і вони були під пануванням на той момент вже Вавилонського царства. Вони обміняли землю, яку обіцяв Бог, яка була справді хорошою, і в ній не було нічого поганого ні для них, ні для їхньої худоби, на землю хорошу для їхньої худоби. Завжди, коли ми щось отримуємо, ми платимо певну ціну. Ми платимо час свій, ми платимо певну фінансову ціну, ми викладаємо свої зусилля. Ціна для цих людей була момент віддаленості від місця, де поклонялись Богу. В той момент це була Скинія, в майбутньому це був храм, і вони мали величезну відстань і річку Йордан, яка розділяла їх, яку їм постійно треба було долати. Тому що Бог вже до того сказав про те, що тричі на рік всі чоловіки, вони мають з'являтися на місце поклоніння. І їм треба було кожного разу це робити. Їм треба було здалеку йти для того, щоб поклонятися Богу. Вони були віддалені.
Вони створили проблеми для своїх дітей, про які вони аналізують і говорять тільки потім. Вони розуміли, що вже є великий бар'єр поміж їхніми дітьми і тими, хто ввійшов в землю обітовану. Вони територіально розділили народ, і це завжди є великим мінусом. Вони були менш захищені від ворогів. Те, що ми говорили, вони були найперше завойовані. Чому? Тому що їх було в меншості, а велика частина, вона знаходилась за річкою Йордан. І навіть якби їм треба було просити про допомогу, то це займає досить багато часу для того, щоб відправити когось, щоб він зібрав решту людей. Вони відділили себе. І, друзі, тут питання до цих людей. Чи не надто дорого вони заплатили за свій вибір, який вони зробили, дивлячись очима і просто захотівши, і не подумавши ні про себе, ні про майбутнє покоління, а подумавши про свою худобу. Завжди є ціна. І питання, чи не дуже дорого ми можемо платити за свої бажання, за свій вибір, за те, коли ми самі починаємо обирати, а не робити це разом з Богом. Добре не Боже – це завжди ворог кращого від Бога. Так хочеться, щоб ми, як церква, ми мали правильний погляд. Наш погляд, він був сфокусований на Бозі. Наш погляд, він був сфокусований на Його волі, на служінні Йому, на тому, до чого Він нас кличе. Так хочеться, щоб ми, як церква, ми розуміли, що ми не можемо керуватись своїми бажаннями і жити згідно з ними, а наше завдання і наше покликання – жити згідно Божої волі. Того, до чого Він нас кличе, того, що Він нам пропонує, тому що воно завжди набагато краще. Хоча на перший погляд нам часто може здаватися, що я знаю краще, або я хочу обрати для себе. І дуже хочеться, щоб ми завжди пам'ятали, що у всього є ціна. І аналізували для себе, наскільки дорогим в майбутньому може бути той вибір, який я роблю сьогодні. Можливо, він незначний, можливо, він сьогодні здається маленьким, але скільки він буде коштувати мені або моїй дружині, моїм дітям через місяць, через рік, через кілька років. Наскільки дорого це може обійтись в майбутній перспективі. Амінь. Давайте ми разом піднімемося і ми будемо мати час молитви. Справді просити в Бога того, щоб ми були тими, хто буде обирати Його, завжди буде стояти за краще, яке від Бога.